На сьогоднішньому уроці ми продовжимо з вами розглядати можливі варіанти використання дієслова lenni для третьої особи однини і для третьої особи множини. Як в попередньому уроці я вам говорив, що третя особа однини і третя особа множини не отримує дієслова або форми дієслова lenni у тих варіантах, коли ви описуєте людину, констатуєте якийсь факт, називаєте його професію, вказуєте на його вік і тому подібні речі. Тоді не отримує. Але якщо ви хочете вказати на якесь конкретне місце знаходження, тобто вживаєте такі слова, як itt, тут, ott, там, mellett, біля, alatt, під, fölött, над, ви зобов'язані вживати якесь конкретне дієслово, дивлячись на те, що яка особа буде у вас в реченні. Тобто, коли ви вживаєте особу ő, третю особу однини, і хочете сказати, що він тут є, ő itt van. Отже, в даному варіанті із-за вказівного слова, слова, яке вказує на місце, ви отримаєте дієслово van. При запереченні, тобто значення немає, ви будете вживати дієслово nincs. Ő itt nincs. Легко, щоб ви собі запам'ятали це слово. Уявіть собі, що ви знаходитесь на кордоні, і угорський митник від вас питає: Cigaretta, alkohol van? Ну, йому кажете nincs. Третя особа множини, тобто особа ők. Так само, коли ви вказуєте на якесь конкретне місце, ви зобов'язані використати дієслово vannak. І його заперечення nincsenek. Ők itt vannak, ők itt nincsenek. Дякую за вашу увагу. Зустрінемось на наступному уроці і продовжимо наше вивчення угорської мови.